Шановні мешканці Київської області, сьогодні четвер, сімнадцяте листопада, одинадцята година ранку. Тільки що закінчилась повітряна тривога, яка тривала більше двох з половиною годин. Хочу вам повідомити, що в нас немає влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Над територією Київської області було збито декілька ворожих об'єктів. Більш точнішу інформацію буде давати Генеральний штаб. Проте на території України ви знаєте, що є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Що це означає для нас з вами? В першу чергу це означає, що в нас будуть продовжуватись екстрені відключення електроенергії на території Київської області через те, що в нас вся енергетична система України поєднана між собою. Я е, буду інформувати вас тільки як в нас буде з'являтися нова інформація. Проте на поточний момент можу сказати, що в нас ситуація не погіршилась, але говорити про те, що ми виходимо в планові відключення, поки що ми не можемо. Тож наберіться терпіння. Я розумію, наскільки це задає нам побутових незручностей, але пам'ятайте завжди, що зараз на передовій, на фронті знаходяться хлопці, які боронять нашу країну і яким набагато, набагато складніше, ніж нам з вами. Тримайтеся. Хочу вам сказати, що всі служби органів місцевого самоврядування, всі служби, які займаються ремонтом і відновленням критичної інфраструктури, працюють і працюють без перерви. Тому треба сподіватись на те, що ми в найближчий час отримаємо гарні новини. Дякую вам всім за ваше терпіння. Все буде Україна!